Зараз з нами на зв'язку позивний доцент, офіцер четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», який нині воює на Запорізькому напрямку і долучається до нашого ефіру. Вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
Отже, доценте, давайте ми спочатку окреслимо оперативну ситуацію, яка є на вашому запорізькому напрямку, для розуміння наших глядачів, наскільки вона є складною.
На Запорізькому напрямку ворог і досі намагається здійснювати активні штурмові дії. Вони здійснюються, як правило, малими штурмовими групами, швидкі нальоти на наші позиції, також доїзди на мототехніці, на квадроциклах, баги для швидкого і максимально ненацького, скажімо так, враження наших позицій. Тобто тоді, коли їх ніде не очікуєш, вони з'являються. Це їхній задум. Що стосується нашої роботи, ми це виявляємо, знищуємо їх, звісно ж, на підступах. Цим самим допомагаємо піхоті, ще на підступах до їх позицій знищувати особовий склад противника.
Враховуючи інформацію про перекидання Росією шістдесяти тисяч військових на захист Курщини, чи відчули ви зменшення тиску? Як змінюється зараз поведінка росіян?
Так, справді, ще декілька тижнів тому вони відтягнули сили на Курщину, менша концентрація сил росіян на цьому напрямку, але штурмові дії все ж таки продовжуються. Тобто вони малими своїми силами намагаються прощупувати фронт, знаходити слабкі ділянки фронту, користуючись місцевістю, також користуючись погодніми умовами, намагаються і не полишають спроб тиснути на наші позиції.
Запорізький напрямок – це степ. Ну, якщо е, говорити ось так по-простому, та, е, це степова зона. Зрозуміло, що за час бойових дій до боїв в цих умовах прилаштувалися і ви, і, напевно, на жаль, ворог. Які маєте можливості, щоб ускладнювати їм е, можливості наступальних дій, і наскільки в цьому допомагають вам дрони?
Справді, ми працюємо завдяки дронів, завдяки завжди повітряній розвідці, тобто спостереженню, чергуванню в небі. Інколи ми навіть маємо у цьому перевагу, от, і слідкуємо за переміщенням ворога на підступах до наших позицій, тобто на відстані близько п'яти, семи, десяти кілометрів повністю контролюємо весь фронт і бачимо переміщення противника, де вони розсосереджуються, де їхні є також пункти збору, пункти розсосередження і навіть склади з Б К, які нам вдається поражати. Такі їхні бази для майбутніх наступальних дій, чи навіть заміну свого особового складу на позиціях. Виявляємо степ, дійсно трішки важче працювати, ніж на відкритій місцевості, це очевидно.
Але зумовлено вже тривалим часом бойових дій, степ все ж таки десь вигорів, зараз вже починається осінь, опадає листя, і виявити противника стає все далі, далі легше. І, як правило, використовує одні й ті самі маршрути висування, протоптані дороги, бо коли з'являється якийсь новий рух, не завжди вони е, там орієнтуються. Тому, як правило, з одного, на, з одного того ж самого напрямку, з розгалуження певних доріг, вони ведуть свої е, наступальні дії і взагалі ротацію своїх підрозділів.
Зараз я нагадаю нашим глядачам, що триває збір, ку ар код і номер картки на екранах. Власне, це збір на потреби четвертого окремого загону спеціального призначення «Омега», які виконують завдання, зокрема і на Запорізькому напрямку. Це складні ділянки фронту і це потреби для того, щоб виконувати бойові завдання. Якщо говоримо про, скажімо, дронову боротьбу та і відпрацювання ворожих позицій, то наскільки дієвим, з вашої точки зору і з практики, зокрема, дрон може бути проти російського укріплення? Ну, можливо, там, коли ви говорили база, та ми знаємо, що вони вміють окопуватися. Чи, чи дрони розбирають і ці укріплення?
Дронами завдяки досвіду наших пілотів ми навчилися влітати у самі безпосередні укриття, десь там є в них вхід, щілина. Тобто ми всюди максимально розвідуємо місцевість і вражаємо противника. Але дрони закінчуються, закінчуються тому, що люди працюють, знищують окупанта, і дрони нам потрібні. З кожним днем вони зменшуються в наявності, які є, і нам потрібно ще замовляти і мати їх, скажімо так, з запасом, тому що ворог інколи може і проривати ділянку фронту і наступати більшими групами. Для цього треба бути підготовленими і мати саме ці пташки, які є досить ефективними на даний час щодо знищення ворога.
Ну і ми хочемо також нагадати нашим глядачам, що триває збір на потреби е, цього загону. А ви можете нам розказати, насправді, чого сьогодні ви потребуєте найбільше на, на фронті?
Зараз противник призвичаївся до наших еф пі ві-дронів, також має свої засоби враження і для пересування, для позицій, для е, позицій чи просування у напрямки зіткненням з противника потрібні також засоби РЕБ, так звані окопні, автомобільні і також переносні, які допомагають групі людей, тобто групі спеціального призначення, безперешкодно дійти до певної ділянки фронту, до більш вигідної позиції, там, завдяки складкам місцевості, де може активно діяти і знищувати ворога безпосередньо в ближньому бої, відбивати наші позиції. Для цього потрібен саме РЕБ, який я назвав.
І також дальнього радіусу дії безпілотники, тому що вони саме допомагають вразити противника на підступах від десяти далі кілометрів, де він, на превеликий жаль, на, наразі почуває себе доволі впевнено, тобто на більшій відстані. Саме потрібні еф пі ві крила.
Що ж, ми дуже дякуємо, що ви були з нами в ефірі. Позивний доцент, офіцер четвертого окремого загону «Омега», який нині воює на Запорізькому напрямку, долучався до нашого ефіру.